Мало-помалу бюджетна посилково-перевалочна база представляє.
Мало-помалу бюджетна телекомпанія «Барахолка Цікаве життя» представляє.
Всім вітання! Їдемо, друзі, на нову пошту забирати посилки. Ось дивіться, це ми виїхали із села свого. Дивіться, як засніжило. Яка краса. Вже вечір, п'ята вечора. Бачите, закат. Ось подивіться, Алла, покажи, яка дорога. Бачите, суцільний лід.
Блистить.
Їду на другій швидкості, ось тридцять кілометрів в час. Тому що швидше не поїдеш, бо машину несе. Зараз приїдемо на пошту, покажемо вам, а потім ще вдома. Ну там на пошті треба, ми знімаємо завжди, щоб перевірити на предмет сколів, тріщин. Там і від підписниці приїхала посилка з радіохламом. Тож далі буде, не перемикайтесь.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram, за номером, який ви бачите на екрані.
Показуй сокровище.
Сейчас найдем. Вимотано, вимотано.
Ого. Да? Ні, значить, то не я була. То я на йому посилку винесла, що щось случився, не знаю. Не бачила.
Угу.
А що?
Все ціленьке, так? ЛФЗ.
Угу.
Клеймо есть.
Да. Добрий ранок.
Ні, не, по- не, по- не получится.
Статуетка.
Саме ж машина приїхала передача.
Тут надпис він
Якби ти раніше набрала,
Добрий
казав якийсь, да?
так раніше могла трохи.
Да, есть оно. шістдесят четвертий рік.
шістдесят четвертий рік. Ну все добре, сплачу.
Все. Приложення.
Наступна посилочка. Тут дуже цікава річ. Повинна бути.
Щось воно слабенько запакувало, да?
Запаковано. Да, ну зараз.
Так ціленько там.
Кружечка молоко.
Диви, яка. Ага.
Ну, гарно.
Диви, позолота вся дрібненька, да?
М-м. Це позолота.
Да, позолота.
Л Ф З.
Угу.
Клеймо підглазурно. Ой, дома. Да, яка красивенна. Ну, все ціленьке.
Ти позолота вся, вся, вся на місці, да, гарніця вообще.
Да, да, дуже гарно. Там всередині грязненько.
Ну, та не.
Ну і тут ось в пилюці, бач.
Ну, то пиль, то ж добре. Так то позолота на місці.
Все гарно. Іди оплачуй.
Все.
Посилка від підписниць.
Ого, важка.
Да. Ну, фактична вага п'ятнадцять кілограм. Тут радіохлам, повинен бути телевізор. Якийсь пісь.
А, то просто посилка.
Папір.
Угу.
Плати бачу.
І все.
О. Давай так, решту вже вдома будемо дивитися. Телевізор. Там у нас записки якісь. Телевізор оце замотаний. Так. Ну, все, Алла, далі не будемо. Вже вдома подивимось.
Жовто.
Все, телевізор плати є. Складай вдома, покажемо, да. Іди сплачуй. А дома вам покажемо і розповімо, що до чого. Зараз, друзі, в домашній обстановці переглянемо речі, які до нас приїхали. Тут порцеляна, посилка з радіохламом. Ось давайте кружечку ось цю. Дуже гарна, така яскрава. Кружечка називається «Молоко», в дуже гарному стані. Виробник завод Л Ф З. Автор цього виробу Наталія Яковлівна Данько, художній скульптор. Дуже яскрава річ. Але, друзі, саме ця кружечка не продається. Це було замовлення. Людина сплатила мені аванс, і саме для неї я шукав цю кружечку. Така бажана всіма, хто збирає порцеляну в колекцію. Тож, друзі, я таке практикую. Хто, кому може що потрібно, можете замовляти. Ну, але ж потрібно буде сплатити аванс, тому що раніше люди просили, я шукав, знаходив, потім е, починаються розмови, мені вже це не потрібно, я вже знайшла чи ще щось. Тож, будь ласочка, кому потрібно аванс, я шукаю річ, яка вам потрібна. Далі ось така статуеточка з добрим ранком називається. Це також виробник ел еф зет в дуже гарному стані. Ось виробник ел еф зет. Будь ласка. Тут є надпис от мамочки, шістдесят четвертий рік, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Ну, воно хтось, мабуть, уже його хотів зчистити, чи з часом, може, вже, бо шістдесят четвертий рік. Але статуетка в дуже гарному стані, без сколів, тріщин. Ось такі придбання. Ну, а далі давайте переглянемо посилку. Це від, посилка від підписниці пані Галини Миколаївни. Ці речі я придбав. Тут плати. Ну, давайте зараз подивимося, що приїхало, а потім я зроблю окремі ролики по платам. Придбав я саме плати і телевізор. Ось це такі радянські тут плати. Це плати ось материнські від комп'ютерів стареньких. Ось одна і друга. Ну, там ще повинні бути плати. За цю посилку я сплатив вісімсот гривень, триста гривень за плати і п'ятсот гривень за телевізор. Ось. Ну і сто вісімдесят гривень сплатили за посилку. Ну, це я не знаю. Я купував плати і телевізор, ну, вона мені казала, решту там хлама накладе, що й. Так, що тут ось лампа така. Ну, бачите, вже без вилки. На розбір. Ну, будемо розбирати. Бачите, все закручено, запаковано. Ну, ось якась касета Sony. Советской и зарубежной эстрады сборник. Ну, таке.
Ось якась переноска. Ну, також на розбір, мабуть, уже згорівши. Так. Ось ще пакунок якогось хламу. Щоб вас час не затягувати. Ну, це ж залізяка якась, це провід, бачите. Що тут? Ну, різний хлам. Так. Це ось спичечний коробок, щось, мабуть. Не знаю, пустий спичечний коробок.
Ой.
Ну, нехай розпалимо піч, спалимо. Це ось, бачите, якийсь, це в прикурюватель, да, мабуть, якась зарядка.
Прикурювач, да?
Будемо перевіряти. Також кабель якийсь ось. Це айфоновський, да.
Айфон зарядка.
Айфоновський. Це, це не айфоновський, також переходник якийсь. Що тут ще? Ну, ось лампи якісь, ось бачу латуневі виводи. Це автомобільні, да, мабуть, лампи. Ну, перевіримо. Працюючи чи ні. Це як комутатор, да, чи як, да.
М, Від молі.
Від, від комарів.
<laughs> Комарів.
Це, оце пакетник. Ну, тут повинно бути срібні контакти. Ще якась ось чепуха. Лампа якась, бачите. Коробочка якась. Це також щось. Так, що тут пусто. Ну, ось, бачите, все позамотано. О, телефончик. Кроні. Ну, якийсь такий стрьомний. Ну, подивимося, що воно таке. Касета, що на касета знову.
Одна касета.
Да. Кладемо. Ну, пані, як Людмила, да? Як я казав, не пам'ятаю, що людина. Галина.
Галина.
Пані Галина дуже скрупульозно віднеслась, позамотувала, бач, також многоточие, жизнь і свобода. Касета. Так. Ось пакунок дисків. Ну, це таке мусорок. На барахольці щось може і можливо продати. Так, ще один ось пакунок. А ну давай сюди. Ну тут що? Плати, імпорт, це до плат.
Так, ну, давайте, друзі, ось так, щоб я все не витягував. Це кришки. Ну, це зовсім хлам. Ну, таке лиш. Як то кажуть, дареному коню в зуби не дивляться, тож дякуємо, пані Галина. Щось буде в нагоді. Ну і мілкі платки імпортні, ще ось якийсь провід. Все піде на переробку. Так, це мілкі плати. Так, що далі? Ну, ось якийсь древній Сатурн, китайський телефон якийсь. Ну, також це піде на розбір. Так, так. Це ось провід з алюмінієм. Ну, таке, да. Піде на алюміній електротехнічний. Пульт якийсь старий також. Ось щось тяжеленьке все. Не знаю що. А ну, давай сюди його. Що тут, щоб не розсипати, може. Ні. Ну, двигунці, бачите, маленькі ось. З якихось, може, побільший двигунець. Корпус від лампи. Корпус від бритви. Ну, це таке, да. Ну, переберемо. Переберемо. Так. Да. Тройничок. Бистріше, щоб не затягувати ваш час. Це також, бачите, ну тут кнопочка. Може, якісь контакти будуть срібні. Ось корпус від годинника.
Смарт часи.
От смарт-часів, да. Ось щось тяжеленьке. А ну. Ну, ну це, сподіваюсь, це, а, мабуть, алюміній, а може і ні. Ну, потім перевірю, вам покажу. Ну, це гарна така тяжола катушка. Так, і ось таке.
Це що? Якась іграшка чи що?
Напевно, іграшка.
Ну, потім розберемося, де. Так, це якийсь антенний кабель. Також перевіряти треба. На зміст мідяшки. Так, що тут? Це також якийсь брелок. Що це? Що це? А. Hot Point Ariston.
Пульт, пульт.
Розберемось. Коробочка якась цікава. Ну, тут радіо деталюшки, бачите, різні якісь також.
Радіодеталі, да? І зірка з ним.
<laughs> Да, і зірка. Переберемо, переглянемо, що там всередині. Касети, заїзд, відеокасети, ну це таке. Вікуся, я не знаю, може й домашня якась Вікуся. Не знаю, що це таке. <coughs> Касети. Так, ще ось пульт. Якийсь старенький, де, може, від якогось магнітофону. Що тут? О, ну це пригодиться такі дю-, дюпель гвозді. В хазяйстві пригодиться таке. Ще щось тяжеленьке. Там, бачите, нагрівач такий китайський. Ну, також перевірити. Буває мідний, латунний, буває залізний. Будемо перевіряти. Так, що? Це жабка, да?
М.
Жабка зарядна. Ну, також перевіримо. Ну і ось, друзі, саме. А ну, здвинь трошки, там ще плати є. Ось саме телевізор. Я не підготувався, ніж не взяв. Зараз розірву.
Тут скотч.
Де? Ну, це такий, бачите, портативний телевізор.
Тягай.
Тяну. Ну, а як розірвати ж треба? О, добрався.
Добрався.
М-м-м. Зараз. Тримай, я зараз потягну це.
О, а давай кину. Ось, друзі, дивіться, такий електроніка чотириста чотири Д. Шнура вже немає. Ну, але сподіваюсь, всередині все є. На цей телевізор також зробимо окремий ролик. Розберемо на камеру, подивимося, що цікавого є всередині. От за цей телевізор сплатив я п'ятсот гривень. Ну і ось лишилось тут трохи плати ще. Дивіться, це імпорт. Імпорт також. Це щось радянське. Ну, на плати окремо також з вами переглянемо. Це також щось радянське. О, ну, все така тяжеленна плата. Ну, це імпорт. Ну, тут гарна катушка, ось така тяжола. Це імпорт також. Це імпорт. Імпорт. Імпорт також. Ну і це. І це вже радіо. Ні, імпорт, імпорт. Мікросхема імпорт. Імпорт. Також імпорт. Ну, якась лампа ось. <laughs> Ну і, мабуть, фотографія хазяйки.
Хазяйка наслідства.
Ну, показую, якщо поклали, то показую. Гарна дівчина, дивіться. Щось тут, ну, що написано, показувати не буду.
І ще побажання є.
Покажи, пуста коробка. Дякуємо підписниці, пані Галині. Все доїхало, будь ласочка, все показали. Дякуємо вам за посилку. Всім, друзі, вам дякуємо за перегляд, що додивились до кінця. По традиції бажаємо мирного неба, всім вам міцного здоров'я, гарних знахідок. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.